Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І знову приступаємо до роботи. І ось вона, робота. Починаємо. <clears throat> Ocean Expressway. дев'ята п'ятдесят п'ять ранку. І що це у нас тут таке? І знову якісь гоночки. Хімоута треба скинути. Я зрозумів. Ех. Чорт. Так, давай, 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 поки він не сховався. Так, куди ж ти, бляха-муха, повернуло? Що? Я тобі не дам втекти. Я тобі не дам утекти. Де ти там? Ти що, хитре чи що? А, ось ти де. Зараз я його завалю. А ну стій, кому говорю. Стій, кому говорю. Стояти. Я кому сказав стояти? Не можу влучити. Ось так тобі. А, втекти надумав від мене. А ну і іди сюди. Ось тобі. Ось так тобі. Все, місію виконано. Ну, як зрозуміло, мені не заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!